Роман – військовослужбовець. Після перенесеного інсульту нині проходить реабілітацію у Рівненській міській лікарні. Чоловік пригадує, як усе починалося з раптового погіршення самопочуття.
Відпустили у відпустку на день народження. Посидів з сім'єю, день народження відсвяткували там під суші. О, це була п'ятниця. В суботу зранку просинаюся, до дружини, що сказав, вона повтори. Повторив, каже, щось ти мені не нравишся, підніми праву руку, підняв, підніми ліву руку, не підняв. Визвала швидку з підозрою на інсульт.
Понад місяць Роман проходить курс реабілітації. Щодня він вчиться знову ходити та виконувати звичні рухи.
Потихеньку двигаюся. Лікарі хороші, лікарі слідкують все. Постійно тиск міряють, все. І отак і двигаюся вже по чуть-чуть.
Перші ознаки інсульту можна розпізнати за допомогою мозок-тесту, тобто нечітка мова, асиметрія обличчя і проблеми з координацією, також погіршення зору, оніміння рук або ніг з одного боку.
Пацієнта доставляють до нас у лікарню. Ми так само оцінюємо, але вже трошечки більш розширено, у нас на це чуть-чуть більше часу. Проводимо всі обстеження, привозимо пацієнта або сюди у відділення, або робимо, починаємо процедуру, коли залишається дуже мало часу, на теренах приймального відділення починаємо проводити тромболітичну терапію. Для цього у нас є всі засоби, які потрібні. Препарат альтеплази, в Україні це актилізи, всі медикаменти, які потрібні для невідкладної допомоги.
Після стабілізації стану пацієнти переходять до відділення реабілітації. Тут допомагають людям відновитися після гострого періоду інсульту та повернутися до повноцінного життя.
Основний підхід – це пацієнтоцентричність, тобто це запит того, що хоче сам пацієнт або його родина. І навколо цього запиту вже складається реабілітаційна програма, індивідуальний реабілітаційний план, і які залежать від того реабілітаційного обстеження і функціонального стану нашого пацієнта згідно класифікації, міжнародної класифікації функціонування особи, що потребує реабілітації.
Ерготерапевти відновлюють дрібну моторику рук і навички самообслуговування. Тетяна допомагає пацієнтам адаптовувати побут до нових умов, використовуючи допоміжні засоби.
Зараз ми з ним відпрацьовуємо різні види хватів, працюємо над дрібною моторикою, так як більш уражена дистальна частина правої кінцівки, і це надважливо відпрацювання різних видів хватів, дрібної, ну, дрібна моторика. Зараз ми працюємо над щіпковим захватом.
У відділенні також працюють над відновленням мовлення, пам'яті та когнітивних функцій.
Першою моєю задачею є обстежити його на безпечне ковтання, тому що всім відомо, що коли трапляється інсульт, дуже багато пацієнтів мають дисфагію. Дисфагія – це є порушення ковтання.
Якщо у пацієнта є порушений ковтальний рефлекс, ми підбираємо йому дисфагічну дієту. Це або загущена рідина, або збита тверда їжа, все дуже індивідуально.
Реабілітаційна команда лікарні допомагає і пацієнтам після спинномозкових травм чи черепно-мозкових ушкоджень. Також фахівці надають допомогу в ортопедичному напрямку.
Надаємо допомогу як цивільним пацієнтам, так і пацієнтам-військовослужбовцям. Реабілітаційну допомогу надаємо комплексно, тобто у нас працює мультидисциплінарна команда, яка включає в себе фахівців ерготерапії, фізичної терапії, терапевта мови і мовлення, психолога, соціального працівника, медичних сестер з реабілітації, лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, який очолює дану команду.
Інсульт – друга за частотою причина смертності у світі. В Україні показник захворюваності залишається одним з найвищих у Європі – понад двісті дев'яносто шість випадків на сто тисяч населення. Фахівці наголошують, уважність до перших симптомів може врятувати життя. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.